Всім привіт, дівчатка! Зараз я хочу вам показати другу частину моїх порожніх баночок. Тут уже доглядові засоби. Можливо, дещо потрапило із побуту, але дивлюся, що ніби і ні. Тому що в одну частину це не влізло. Давайте дивитися другу частину. Доглядових засобів у мене не так багато закінчилося, багато чого зараз, скажімо так, уже закінчується, але чекати більше немає сенсу. Тому я вам вже швиденько покажу, що є. Відео буде маленьке, але тим не менш подивитися потрібно, показати потрібно. Перше, що ви бачите перед собою, це ось такий кондиціонер для волосся, блиск та випрямлення від Ошай, протеїни вівса, екстракт кропиви, олія авокадо. Тут літр. Купувала в Аврорі. Дуже він мені сильно сподобався. Люблю те, що є дозатор ось тут. Дуже класно. Волосся після нього дуже класно блищить, напітане, добре, зволожене, гарно розчесується, не намагнічується. Дуже класний кондиціонер. Хочу повторити його. Напевне, або знову в Аврорі, або вже бачила в Єві. На сайті Єва вже багато де є. Тоді, коли я купувала, я бачила його лише в Аврорі. Шампунь не брала, напевне, хочу спробувати і шампунь. Хочу спробувати в парі, тому що кондиціонер просто бомба. Для мого фарбованого волосся мені просто ідеально підійшов. Далі по шампунях. Ось такий шампунь від Garnier Botanic Therapy. Купувала вже дуже давно в магазині Шик і Блиск. Кокосове молочко і макадамія 400 мл. От мені цей шампунь не підійшов. Через те, що після нього волосся дуже швидко жирнилося. На наступний день було таке, як ніби його ніхто й не мив. Тому закінчила і закінчила, більше повторювати не буду, це 100%. Не сподобалося. Аромат приємний, гарний, але, можливо, для якогось там мега пересушеного волосся підійде. В мене, в принципі, нормальне волосся, але фарбоване, то для мого волосся не підійшло. Далі для волосся фарба. Закінчилися дві фарби від Palette. Відтінок 1.0 чорний. Це інтенсивний колір, стійка крем-фарба, 100% зафарбування сивини, ефект перманенту. Мені подобається Palette, мені подобається Garnier. В принципі, ці фарби класні. Palette зараз якось трошки змінили формулу, то дуже класно профарбувало, ніде нічого не лишило. От Palette — це надійна фарба, ой, яка на моєму волосі не дає рижинки ніякої. Мені подобається. От я буду Palette брати, це 100%. Те, що під питанням, скажімо так, це Арт Капеллі. В мене тут вже є в запасах, але чи буду я повторювати ще раз, я не знаю. Відтінок 1.0, діамантовий чорний. Також дві коробочки. Яскравий стійкий колір, до 100% зафарбовані сивини, доглянуте м'яке волосся. Ну, от дивіться, На світлі в будинку, коли попадає світло від лампочки, воно мені віддає місцями рижинкою після цієї арт-капелі. На сонці ніби і нормально. Чи то мені так здається, чи то, можливо, щось десь дійсно. В принципі, вона непогана, але вона трошечки більше підсушує, скажімо так, ніж палет, але в неї в кожній коробочці по два бальзами, а не по одній. В принципі, надовше вистачає, мені подобається. Бальзам хороший, фарба, в принципі, як для бюджетної, вона хороша. Але потрібно ще раз мені пофарбуватися, подивитися на сонці, як буде з відтінком. Якщо сподобається, то тоді обов'язково буду брати ще. Те, що повторила би, але дорого. Це Syoss, відтінок 1.1, чорний, професійна більш така фарба. Це дуже класна, вона дуже тут таким з носиком оцим дуже гарно вона профарбувала. Мені вистачило однієї коробочки на моє відросле коріння. Ну, дуже класно, вона мені дуже сподобалася. Приємний аромат, маска, ну, бальзам на цей, це взагалі дуже крутий. Але вона трохи дорога, враховуючи, що мені, щоб пофарбувати повністю, освіжити колір, потрібно 3 банки, то трошки дорого. От. А от палет Арт-Капелі, ну, швидше візьму. А Syoss, якщо прям буде, не знаю, яка вже знижка, аж тоді візьму, або коли зможу собі це дозволити. А так, в принципі, от фарбами я задоволена всіма. Чим ще задоволена, це дуже-дуже давно я купувала ось такий спрейчик для волосся від Schwarzkopf Gliss Kur. Це зимовий захист, оцей, зимовий догляд для потреб волосся взимку. 200 мл, такий спрейчик був, дуже давно купила. Ой, щось десь потекло там трошки в мене. Користувалася перед, як помила голову, перед феном. І волосечко було таке трошки краще розчісувалося, десь трошки, як сказати, менше магнітилося до цих курточок, шапочок і оцього всього. Мені, в принципі, сподобався. Але зараз, ну, напевно, це вже пройшло скільки років, що, напевно, вже такого засобу і немає, не представлено. Можливо, і є, не дивилася, якщо чесно. Але він був класний, мені він сподобався. І далі давайте ще подивимося гелі для душу. Перший це ось такий від Liesti, насолода. Соковитий ананас, ароматний кокос, тут 250 мл. Такий приємний був ананасовий аромат, кокосу я тут не чула, але, в принципі, не зайшов мені тим, що він був, ось там видно колір, він був гелевий і він трошки підсушував. Можливо, як на літо, то добре, а враховуючи, що я використовувала його вже восени, трошки він мені підсушував шкіру. Хотілося після нього намазюкатись якимось кремчиком, якимось лосьйончиком.
А те, що мені дуже сподобалось, трошки запотіла баночка, це Palmolive. Так, я перепрошую, діти відволікають. Другий гель для душу — це ось такий Palmolive Розкіш олії з екстрактами інжиру, білої орхідеї і оліями. Тут 250 мл, оцей мені дуже сподобався. Але я не знаю також, це що з давніх запасів, я не знаю, чи є вони зараз в лінійці Palmolive представлені. І хто має в себе такі гелі для душу, довго в запасах не тримайте, тому що з часом аромат олії віддає таким прогірклим уже. Не завжди, але з цим у мене нормально, а з тим попереднім, що був з оліями, то там вже була така історія. Не дуже мені це сподобалося. В чоловіка закінчився ось такий Nivea Men Deep Clean. Це він приїжджав і побачила, що у нього майже порожній, і забрала вже собі. Тут 250 мл. Він заявлений як для тіла, обличчя і волосся. Така трошки потрьопана в нього ця баночка. Аромат дуже приємний, такий чоловічий, мені сподобався. Він аромат. А чоловік нічого не казав, що він там якийсь поганий, мені здається, йому все підходить. То буду брати, якщо буду бачити, якщо буде потрібно щось таке поновити. Далі у мене закінчився ось такий антиперспірант, це FA Invisible Power, 48 годин захист, технологія проти плям, аромат пудрової бавовни, аромат і захист на цілий день. Ну, як на цілий день, але до вечора, в принципі, тримай. А 48 годин ніхто перевіряти не буде, це ясно. В принципі, от сподобався мені. Купувався теж дуже давно, я зараз активно довикористовую свої старі запаси, але, в принципі, я ж кажу, антиперспірант хороший. Хоча я Фа не сильно люблю, я більше люблю Рексону і я більше люблю Нівея. Далі, для обличчя у мене закінчився також з давніших запасів ось такий очищуючий міцелярний гель для вмивання від чистої лінії Натура серія, не містить парабени, віддушки, силікони, барвники, без сухості, дискомфорту та подразнення. От, в принципі, мені підходить вся лінійка, оця чиста лінія, я люблю. І зараз я не знаю, ну, здається, вони повинні бути, тому що частину цієї продукції робив Ужгород. Тому, мені здається, вони повинні бути. Але, якщо чесно, я зараз від чистої лінії нічого не купувала вже, напевне, до 3 років оцьому засобу, який стояв у мене в запасах. Але своїх властивостей він не змінив, він класно промивав обличчя прямо до такого скрипу. Зранку користувалася, ввечері користувалася, все було добре, висипань ніяких не було, пори він мені не забивав, нічого не липло, не було такого відчуття, що не домила, це десь щось липне після косметики, все було добре. Єдине, от мені не подобається оця така кришечка. Я більше люблю якийсь дозатор, або тому що він був рідкий і не встигла так відкрити, воно вже виливається на руку. Потрібно було ось так відкрила, ось так бігом і отак. Не дуже мені це подобалося.
Але використала. І також від чистої лінії, з також дуже давніх запасів, у мене закінчився ось такий лосьйон-тонік доглядаючий відвар трав з трояндою для сухої та чутливої шкіри. Тут всього-навсього 100 мл, малесенький, але дуже класний, дуже приємний. Тонік я взагалі обожнюю від чистої лінії. І аромат класний, і він такий легенький, освіжаючий, приємне таке відчуття після цього тоніка. Також він нічого мені не зробив, ніяких ні запалень не викликав, нічого, тому з задоволенням би повторила, знаючи, що вони є. Але я не знаю, чи вони є. Те, чого точно немає, це ось такий скраб-маска, ось така. Також чиста лінія, фітотерапія, скраб-маска для обличчя, фітобаня, ефірні олії і кісточки. Боже, я не згадаю, як клюква. Ну, коротше, неважливо. Це країна 404 виготовляла. Купували, це, мені здається, чи я купувала, чи мені дарували ще до повномасштабного. Використала, але класний, звичайно, був, але я не роблю з цього трагедії, що немає, тому що по-любому є якісь заміни не гірша, скажімо так, а то й навіть краще. Хороший скраб був, але скраб як скраб. І ось такий кремчик у мене закінчився теж від чистої лінії, ідеальна шкіра, десь ковпачок оцей загубили діти вже, ідеальна шкіра, крем-актив від прищів. На літо він краще, на осінь він трошки був такий заслабкий. Я не знаю, хто його виготовляв, якщо це теж Росія, то я вже не знайду його, якщо Україна, можливо, можна буде подивитися. Але, ну, крем як крем. Хоч я і люблю чисту лінію, але сісти плакати, бо немає, бо виготовляла Росія, я не буду, немає, і добре, тому що тепер з'явилося дуже багато класних українських виробників, про які ніхто не знав, через те, що вони не могли конкурувати на ринку. Так, давайте далі подивимося по обличчю, напевне, ось такі смужечки для носу закінчилися, очищуючі з екстрактами лимону та камелії, 3 штучки, такі приклеїли, потім висохло, потягнули, ніби мають видаляти чорні точки. Ну, всі не видаляють, але щось трошки витягують. Не можу сказати, що вони взагалі нічого не роблять, бо щось трошки та й роблять. Далі ось така масочка в мене закінчилася. Ну, такий на 2 рази мені тут вистачило. Це біоаква з авокадо, така глиняна масочка. Непогана, також трошки зволожила. Головне не дати висохнути, щоб вона вам не пересушила. Це пробничок був, мені посилочки з косметикою приходив, здається. Мені здається, в мене ще кілька є, бо я замовляла кілька разів, і вони мені так присилали щоразу якісь пробнички.
Також для обличчя позакінчувалися патчі у мене. Перші це ось такі, довикористовую свої старі запаси, тому що отакі в упаковках я не люблю, я більше люблю в баночках оці патчі, але ті, що були, треба ж використати, бо псуються. Via Beauty колаген та біозолото. Патчі як патчі, нічого особливого. І отакі Via Beauty гідрогелеві морські водорості і зелений чай. Ці мені сподобались <clears throat> трошки більше, але... Так, я перепрошую, мене діти відволікають без кінця, не можу зняти вам це відео. Але ці мені сподобались трошки більше, тому що я їх поставила в холодильник і прямо вони були дуже холодні, коли я їх клала під очки, тому вони мені саме через те сподобались трошки більше. Так, вони, в принципі, повністю ідентичні для мене. Ну, сподобалися та й все. Ось така ще баночка, це скраб для тіла від BioAqua. Не дуже великий об'єм, тут є 120 грам з абрикосовими кісточками. Він був дуже слабкий, він більше якби скраб для лиця, але не скраб для тіла. Використала та й використала, більше не візьму. От скраб від Fresh Juice я люблю більше. Ось цей мені не сподобався, дуже заслабкий, такий собі, чисто побалуватись. Заодно покажу, у сина закінчились вітамінки. Перші це ось такий Вітатон. Ось такий Вітатон закінчилися. 30 пастилок з вітамінами, цинком та рутином. Ось тут там вітамінки з щенячим патрулем були у формі голівок собачок оцих з патруля. І ось такий тут був кальцій, і Д3. І ось такі там вітаміни, кому цікаво. Постійно стараюся якісь такі брати, тому що дитина росте, можливо, в харчуванні не вистачає всіх поживних і корисних елементів. А от вітамінками ми добираємо, скажімо так, нам рекомендували лікарі навіть, от, тому ми час від часу, так скажімо, балуємося. Беремо постійно в аптеках, тому що ніде інше я не замовляю, от лише в аптеках я беру. А далі я перебирала свої запасики, скажімо так, дитячу косметику. Те, що потрібно викинути, це ось такі дві присипки. Вони обидві від Honey Bunny. Перша, ось ця, що від сина в мене закінчилася, її вже четвертий рік. Ой, інша це донечці купували, не знадобилася практично нікому. Стоїть довго відкрита, вона мені не потрібна, тому я її викидаю. Точно така сама історія з ось такою олійкою дитячою, обліпиха, карапуз. Купувала в список пологовий, було обов'язково, не знадобилася, не користувалася, олійки не люблю, тому викидаю. Далі, ось такі зубні щітки, Вінса, чи якось так, 5 штучок тут було, купували в Аврорі. Не сподобались мені ці щітки, дуже жорсткі, хоча медіум, ніби, але не сподобалися. Більше не куплю. Також покажу вам прокладки.
Перші це ось такі Ombrello Ultra Dry 20 штук Normal на 4 крапельки. Ці дуже класні Ombrello. Вони, по-перше, бюджетні, от, і я їх люблю. І ось такі Ombrello нічні на 6 крапельок, 7 штучок, також дуже класні, дуже бюджетні і не підводять мене ніколи. І ось такі лінджері, також на 6 крапельок, бавовняні, трошки гірше Ombrello, але також хороші. От Ombrello мені подобаються найбільше, вони дуже бюджетні, мені здається, вони одні з найбюджетніших. Хоча лінджері також недорогі. Показувала вам серветки в побутових, от покажу ще одні тут завалялися, Bella Happy, оці я найбільше люблю, вони м'якесенькі, вони не розлазяться і в сумочки постійно повинні бути. О, також покажу вам ось такий пробничок я використала, це від Nivea, мені присилав мейкап. Це була ось така сироватка проти пігментації, ось тут така пробничок приклеєний, ось такий використала. Ну, я за пробничок нічого не можу сказати, тому що там не зрозуміло, якщо раз використаєш. У мене там є кілька весняночок, скажімо так, але ніяких постакне, слава Богу, немає. От, ну, купувати ще немає такої проблеми зі шкірою, щоб купувати вже такі від пігментації. Ті веснянки мені не заважають жодним чином, тому, я думаю, не буду брати повну версію. А так, ну що там зрозуміло, зволожило та й зволожило обличчя, я на вечір використовувала весь час. Ось так. Далі для ніг використала ось таку маску шкарпетки від About Body, екстремальне зволоження. Тут пара була, два носочка, нанесли на ножки, потримала там, я майже годинку тримала. Тут вони з алантоїном, ну, коротше, непогані. Ці носочки були, вдягнула згори ще свої носочки, походила, потім пішла помила ніжки. Класно. Але за один раз нічого вам не зробить. Треба постійно кремчики, масочки, от тоді, можливо, буде так. А як в мене постійно проблема, в мене осінню, що б я не робила, в мене ніжки тріскаються, місяці два все пересушене, потім воно якось само собою проходить. Що б ти не робила, воно раніше не пройде. То, ну, побалувалась так. В принципі, зволожую, але лише в комплексі, скажімо так, постійно потрібно робити, хоча б 2 рази в тиждень, підтримуючи, скажімо так. А вони не бюджетні, ці носочки, тому побалуватись так. А на постійній основі, ну, ні. Ось такі касети до бритви Big Click Soleil, тут 4 штучки, така коробочка. Беру вже, напевне, третій рік. Ось така в мене бритва, я добираю ці касети, мені подобаються.
Буду брати і надалі. Їх надовго вистачає, вони не стають там дуже швидко тупими, а все добре вони з ними. Ось такий крем з дуже давніх запасів для ручок, 100 рецептів ще було, сік алоє вера, лимон та м'ята. Нема сенсу розказувати, не непоганий такий свіженький, але не на зиму і нема толку розказувати, бо це Росія, його зараз ніде не купите. І ось такий також з давніх запасів, малюточка така 30 мл, Health Beyond, крем для рук, вишневий цвіт. Це ой, в АТБ купувала ще й коли на роботу ходила, перед декретом навіть. У мене ще є один з динею точно у використанні зараз. От, хороший, приємний, класний аромат у нього, приємний кремчик, але також не знаю, чи зараз його можна десь взагалі купити. Закінчився також у мене ось така рідина від LCF для зняття лаку 50 мл. Дуже довго було в використанні, тому що манікюр я або роблю в салоні, або не роблю взагалі. А педикюр, оце тільки на педикюр його і треба було. Непогано, але дуже аромат неприємний. Я ноготок більше люблю. Ой, зачепила штатив, вибачаюсь. Потім перебирала свою косметичку, викидаю ось такий кушон Color Intense Beauty Skin. З ним щось сталося, він отак, це все стало дуже страшне і от так, перепрошую, і воно почало там цвісти всередині. Тому ось так. Викидаю, щоб не бачити, скажімо так, його. Ось такий пробничок масочки нічної закінчився в мене. У мене є набірчик з 8 штучок, мені колись подарували з Усан чи якось так. Нічна масочка, використовую як нічний зволожуючий крем просто. Вистачає не на раз, а напевно на дні 4 користуватися як нічним кремом. І, в принципі, мені подобається. Довикористаю вже всю коробочку, бо ще кілька є. І останнє, що закінчилося, це ось така в мене парфумована вода. Дуже довго вона в мене була, купувала ще, як я була студенткою. Це BS La Bella Vita. Дуже вона мені подобалась, я її берегла, але почала вже змінювати свій аромат і довелося так при пришвидшеному темпі використати. Дуже класно. Напевно, вона є й зараз, тому що я бачила, напевно, вони просто змінили баночку. Але, ну, хочеться вже спробувати щось новеньке, а не користуватися весь час одним і тим самим же. Тому ось так. Використали і використали. Так, ось це були всі, вже тепер точно всі мої порожні баночки. Ну, напевно, щось все-таки викинули, бо я не бачу ні зубної